Підбито підсумки благодійної акції "Новорічна змія". Протягом місяця майстрині Чернігова своїми руками робили речі, які виставили на аукціон. Гроші від нього цьогоріч вирішили передати Богдану Середенку. Навесні минулого року у нього виявили злоякісну пухлину мозку. Грошей на лікування у батьків не вистачало. Вони звернулися до небайдужих чернігівців. Богданчика прооперували, і нині він здоровий. Організатори акції кажуть, ця історія – приклад і натхнення для боротьби.
Позитивные мысли и эмоции, они на самом деле творят чудеса. И то, что мальчик на сегодняшний день здоров, это на самом деле сказка, чудо. И в канун новогодних праздников, ну, это пример для всех нас.
Лоти аукціону переважно у символіці року, але для Богданчика майстрині приготували обереги здоров'я.
Что с этой горгоной <laughs> произошло в итоге?
Окаменела,
да? Она окаменела, и чтобы эти всякие болезни вот не имели продолжения никогда.
Назвала ее хранительница сокровищ сугубо потому, что здоровье, крепкое здоровье – это самое главное сокровище. И пусть оно всегда будет у вас.
Новорічна змія – це не лише можливість допомогти комусь, а й шанс для майстринь позмагатися, адже конкурсне журі визначає, чия робота краща. Хоча нарікають на те, що роботи оцінювати важко, та переможницю все ж визначили. Тетяна Войтик вдруге бере участь у конкурсі. Цьогоріч її медову змію визнали кращою, адже техніка давня і дуже клопітка.
Звездная змейка.
Звездная змейка.
Да, это настоящий пчелиный мед, инкрустированный бисером и стразами. Да. То есть, если посмотреть с обратной стороны, его даже можно понюхать, он пахнет настоящим медом.
Маленький Богданчик отримав заздалегідь замовлені різдвяні подарунки, а батькам передали кошти, виручені з продажу конкурсних робіт.
Спасибо, низкий поклон, что мы с вашей помощью смогли побороть такую тяжелую болезнь.